Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами на зв'язку керівник державного агентства Playcity Геннадій Новіков. Вітаю, Геннадію! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Геннадію, Мінцифри зараз відіграє ключову роль, власне, у регулюванні грального бізнесу. Розкажіть, будь ласка, як от, власне, ваша агенція Playcity відбувається оця співпраця? Ви як єдиний регулятор виступаєте, чи це от іде синергія, власне, цих відомств?
Це синергія. Мінцифри на себе забрало функцію і виконує її, я вважаю, досить ефективно з формування політики. Що значить формування політики? Це простішою мовою встановлення правил на підзаконному рівні, якісь накази. А ми, як регулятор грального бізнесу, орган, що реалізує політику, слідкуємо за дотриманням на нашому ринку правил.
Угу. А якщо відбуваються якісь зміни, їх ініціює Мінцифри, чи це, власне, і ви можете робити якісь власні правила нові?
І Ініціювати можемо ми. Деякі акти все-таки залишились за нами, там небагато, ну вони просто стосуються безпосередньо регулювання. Але е, якщо ми або Мінцифра, або громадськість бачить і нам підказує якісь проблемні питання, які треба відрегулювати, щоб проблем в подальшому не було, то ініціатором можемо виступити ми, може виступити Мінцифра і прийняти ці правила. В цьому проблем у нас немає, у нас це відбувається дуже швидко, незалежно від того, хто проявляє ініціативу.
Ну, загалом, ну, мені видається, загалом, так, якщо взяти ініціативи, які е, Мінцифри так реалізовує, власне, все націлене на те, щоб було максимально швидко, так прозоро і в digital форматі по-сучасному. От, власне, хотів поговорити про цифровізацію, так, адже оце одна з заявлених цілей. Власне, це цифровізація процесу видачі ліцензій, що зробить ринок більш прозорим і справедливим. Так, от, власне, розкажіть більше про це.
Угу. Дивіться, я хотів би здалеку почати. Ми, в принципі, бачимо багато проблем на цього, на цьому ринку, і до цього ринку є багато питань. І ми не бачимо іншого шляху вирішити ці проблеми, як зробити процес максимально прозорим, без участі людського фактору, без участі чиновників, щоб будь-які рішення були, а, видно, як приймаються, б, були доступні до громадськості, і це в цих рішеннях не було участі або була мінімальна необхідна участь людського фактору для того, щоб все регулювалося однаково і не було вибіркового підходу. Саме тому ми бачимо, що до процесу ліцензування, який відбувався до нас в попередньому регуляторі КРАІЛ, Було дуже багато питань, чому там тим компаніям видається ліцензія, іншим компаніям не видається ліцензія, або чому не анульовується ліцензія. Тому ми хочемо зробити процес ліцензування таким, де людина тільки на останньому кроці засвідчує рішення своїм підписом. Але вона засвідчує рішення не тому, що вона хоче або не хоче цього робити, а тому, що система вже все перевірила і видала готове рішення, незалежно від того, воно негативне там для того чи іншого суб'єкта господарювання або позитивне. І так ми вважаємо, що це дуже спростить е, ситуацію на ринку, і в ту ж, в ту саму чергу е, цей процес зробить нашу юрисдикцію привабливою для, для операторів ну, з більш розвинутих ринків, наприклад, європейських, тому що вони будуть розуміти, що ні до яких людей ходити не треба, просто відкрили кабінет в інтернеті, подали документи, почекали законно встановлений термін і отримали відповідь стосовно розгляду їх заявки.
Ну, тобто, фактично, компанії, які є міжнародними, так, що займаються гральним бізнесом, вони абсолютно точно так само е, подаються на цифрову ліцензію.
Зможуть. Цей функціонал ще не реалізований, він в роботі, ну, тому що цей процес потребує, ну, певної розробки як технічне рішення. І ми цілком розуміємо, що для того, щоб воно потім функціонувало так, як я розказую, треба буде ще зміни, внести зміни в закон, для того, щоб цей процес максимально був без участі якихось зайвих держорганів, зайвих документів, і держава не просила компанії ті дані, які в неї і так про цю компанію є.
Мене зацікавило, ви декілька разів згадали за те, що мінімізувати, власне, людський фактор, так, людську участь. А яким чином тоді немає якоїсь комісії, яка після подання цих заявок розглядається? Якось є алгоритм написаний, чи я щось, можливо, не так зрозумів?
Ну, дивіться, комісії зараз немає. От як зараз відбувається процес видачі ліцензії? Ліцензійні умови були прийняті в вересні. Ми не можемо компаніям на зараз відмовити у тому, щоб вони подавали документи там в старому форматі, назвемо це так, там, в паперовому вигляді або просто пакетом на електронну пошту. І зараз цей пакет, якщо він надходить, розглядають відповідні спеціалісти в агенції і пропонують мені як голові регулятора те чи інше рішення, яке я приймаю. Так само цей пакет документів, на нашу думку, може розглянути система і запропонувати рішення. І там, звісно, буде закладений алгоритм. Система буде перевіряти інформацію по державних реєстрах, по інших базах даних, як це зараз роблять люди вручну, і пропонувати рішення про видачу або відмову у видачі ліцензії.
Що, якщо можна уточнити, ви сказали так, що коли ви зайнялися цією роботою, ви бачите так, що є е, з колишніх часів багато проблем, да, проблемних моментів, які варто виправити, і, власне, цим ви займаєтесь. Можливо, зможете охарактеризувати якісь там топ три самих головних, те, що в пріоритеті зараз стоїть.
Ну, давайте, ми з однієї вже почали, це ліцензування, над цим працюємо. Друга проблема, ну, і вона для мене це в першому пріоритеті, це відсутність розроблення державної системи онлайн-моніторингу. В двох словах, що це за система? Це система, яка збирає дані про всі операції, які відбуваються на боці організаторів азартних ігор, легальних, і передає їх до держави. Цю систему мав побудувати попередній регулятор. Законом на це відводились, відводилось два роки, за чотири роки не встигли це зробити. І ми у спадок дістали це завдання, вже провели тендер, визначили підрядника, і теж ця система розробляється. І вона вкрай важлива у двох аспектах. Перший аспект – це недопущення маніпуляцій з точки зору оподаткування легального ринку, тому що у держави будуть всі дані про об'єми, обороти, прийняті ставки, виплачені виграші і так далі. І друге, друга функція, ну, одна з найважливіших функцій, яку вона виконує, це у держави будуть дані про те, як відбулася та чи інша ігрова операція. І якщо, на думку якогось гравця, його права порушені, то держава зможе перевірити цей факт і в разі порушення відновити справедливість на користь гравця.
А якщо сталася така, до прикладу, ситуація, зараз ми перейдемо, хочу вас з вами поговорити про нелегальний, так, власне, гральний бізнес.
Угу.
Якщо так стається, людина потрапляє на, от, власне, нелегальний, вона про це не знає.
Угу.
Це можна інкримінувати якісь як шахрайські дії тоді зі сторони е, того, того грального бізнесу, який не є офіційно зареєстрований. От що тій людині робити?
Ну, це насправді окрема стаття в Кримінальному кодексі за незаконну організацію азартних ігор. І компанії, ну, давайте так, це не компанії, це групи людей, які цим займаються, вони мають нести кримінальну відповідальність. У нас одне з повноважень по боротьбі, ну, насправді єдине повноваження, яке в нас є по боротьбі з нелегальним ринком, це блокування сайтів, які надають послу-, доступ до нелегальних азартних ігор. І якщо ми знаходимо такий сайт, ми його в першу чергу подаємо на блокування, а в другу чергу ми перелік таких сайтів кожного тижня надсилаємо до БЕБ для того, щоб вони розслідували причетність тих чи інших осіб до організації цієї діяльності і вживали відповідні заходи в межах вже своєї компетенції, бо ми не є правоохоронним органом і е, от, за, е, повноваження по боротьбі з нелегальним ринком у нас е, одне, тільки блокування.
Наскільки я знаю, у вас уже тисячі заблокованих таких сайтів, так, і от оця співпраця не лише так з Мінцифрою, яка робить політику, але й новий вид співпраці з БЕБ, це допомагає вам, я так розумію, і моніторити ринок, і відразу, ну, направляти до компетентних органів, аби це питання вирішувати.
Так.
Але от з точки зору споживача, так, от людина зайшла на сайт, дивиться, як їй зрозуміти, що це легальний сайт?
Е, ну, по-перше, е, давайте тут поділимо е, ознаки на дві основні категорії. Перша категорія: у нас на сайті є перелік легальних організаторів і сайтів. Е, якщо того сайту, який е, знайшла людина, нема в цьому переліку, значить він нелегальний. Е, якщо е, люди не знають про цей перелік, то у нелегальних сайтів, в принципі, є там ряд характерних ознак, по е, яких е, можна його ідентифікувати. Перше, там, скоріш за все, не буде зазначено про українську ліцензію, там буде ліцензія якась, е, якоїсь офшорної юрисдикції або взагалі не буде. Друге, цей сайт може не бути українською мовою, частіше за все російською. Третє, він не буде в доменній зоні ю а, ну це значить, що в кінці не буде крапка ю а, він буде крапка точка ком або щось інше. Ну, от такі основні ознаки.
Угу. Ну, от що хочу ще з вами обговорити, адже, ну, це не дивлячись на те, так, що ви абсолютно робите цей бізнес прозорим, регульованим, контрольованим, все ж тема лудоманії, так, вона доволі все-таки чутлива в нашому суспільстві. І, власне, ви анонсовували раніше, що буде реєстр лудоманів. От, а як саме от оця от система буде інтегрована, і як вона от має полегшити, власне, от, не знаю, можливо, процес самообмеження чи взагалі обмеження людини до таких сайтів?
Угу. Е, дивіться, ми не закінчили топ три проблем. Е, це третє питання, яке у нас в пріоритеті – створення нового реєстру. Зараз реєстр є. Е, він був розроблений КРАІЛ, але він не відповідає вимогам захисту інформації, е, просто незручний. Тому вже в цьому місяці ми оголосимо тендер на розробку нового реєстру осіб, яким обмежено доступ до азартних ігор, де зручно у два кліки можна буде подати себе на самовиключення, де буде простіша е, взаємодія реєстру з організаторами азартних ігор, тому що вони е, саме проводять ідентифікацію е, гравця потенційного, і в них є обов'язок відмовити, якщо запис про людину є в реєстрі. Тому над цим питанням теж працюємо, я думаю, до кінця року закінчимо.
Тобто технічно людина в момент, коли вона може це зробити, так подає, подає себе куди? Адже ж є різні сайти, так, є багато сайтів, багато компаній.
Угу.
Вона куди має подати своє ім'я, щоб її не обслуговували такі компанії?
Дивіться, зараз, і це передбачено законом, людина може або подати заявку нам паперову, або подати заявку безпосередньо організатору азартних ігор, в незалежності від того, це онлайн чи офлайн.
Угу.
Коли ми зробимо новий реєстр, то буде послуга на нашому сайті, буде послуга на порталі «Дія», там буде зручне швидке заповнення, і також збережеться можливість подати дані про себе безпосередньо організатору азартних ігор.
Угу. Ну, це цікавий доволі механізм. А я, я так розумію, тут в теорії, напевно, чи передбачається, точніше, якийсь механізм, так, тому що в деяких випадках людина може включити так в якийсь момент самоконтроль і самостійно податись. Але буває, що людина психологічно слабка, так, самостійно вона це зробити не може.
Угу.
Чи буде передбачена, не знаю, якісь, якась процедура, коли це звертаються рідні, чи, ну, чимало тут може бути сценаріїв.
Е, є і така можливість, вона і сьогодні доступна, просто в паперовому форматі, який ми теж не будемо відміняти, тому що у людей має бути вибір, як їм зручніше, так вони будуть подавати заяву. Як можна внести свої дані до реєстру? Ну, перше, ми проговорили заяву про самообмеження. Друге, це е, родичі першого ступеня споріднення подають обґрунтовану заяву, що витрати е, гравця перевищують його доходи і просять обмежити свого родича. І третє – це за рішенням суду. Ну, це найдовша процедура і найрідше зустрічаються такі кейси. Е, найбільш розповсюджене – це самообмеження, і е, доволі часто люди користуються можливістю подати до реєстру дані про свого родича.
Власне, от дійсно, це все ж робиться для чого? Для того, щоб цей бізнес вийшов з тіні, так, адже він завжди існував, власне кажучи, на території е, нашої країни, і ну, держава недоотримувала велику кількість грошей, це вже не говорять, що так, про те, що деяких людей могли банально ошукати. А, от, власне, а розкажіть про успіхи, адже наскільки я бачив останні дані, то за з моменту видачі нових ліцензій вже принесли в бюджет сто сімдесят п'ять і два мільйона гривень, так? А, і, власне кажучи, розкажіть, як вдалося досягнути саме такого об'єму коштів, а це ж це, ну, це шалені гроші, якщо рахувати, що це лише податками, так?
Угу.
І на що ці гроші йдуть?
Е, ну, дивіться, тут е, Давайте розділимо надходження від грального бізнесу на дві такі основні групи. Перша група – це сплата ліцензійних платежів. Друга група – це податки. Ліцензійні платежі платяться компанією щорічно, ну, перший в момент отримання ліцензії і кожного року потім рівними частинами, так п'ять років. І друга група – це податки. Якщо з ліцензійними платежами все більш-менш зрозуміло, ну, є там якийсь перелік компаній з такими-то видами ліцензій, і ось такі конкретні суми вони мають заплатити. І якщо вони не платять, то це відразу ануляція ліцензії. То з податковими платежами ситуація складніша, тому що е, у держави на сьогодні недостатньо інструментів контролю е, грошових потоків у сфері грального бізнесу. Саме тому ми з вами на початку проговорювали, що ми зараз займаємося побудовою державної системи онлайн-моніторингу, яка має вирішити це питання і збирати повну інформацію про фінансові транзакції на боці ліцензованих організаторів азартних ігор для того, щоб е, у держави була повна картина того, що відбувається на їх боці, і була правильно визначена база оподаткування, тому що у грального бізнесу є спеціальний податок, є податок, який сплачують ну, дуже мало галузей в нашій країні, це податок з виграшів, бо оператор там умовного казино є податковим агентом для гравця. Що це значить? Це значить, якщо, наприклад, я е, є гравцем, що мені заборонено, я в казино не граю, є гравцем е- казино, я зробив ставку, наприклад, виграв. І якщо я виграв, казино, коли виплачує мені кошти, має утримати з цих коштів е- податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. І ось е- по деякій інформації з цими фінансовими операціями є маніпуляції. І для того, щоб зняти і ці маніпуляції, і знайти винних, якщо є такі порушення, ми будуємо цю систему, яка дозволить контролювати в режимі реального часу ось такі транзакції. І ми думаємо, що це дозволить збільшити податкові надходження. Інший наш трек по збільшенню надходжень – це боротьба з нелегальним ринком, це блокування сайтів, які ми з вами сьогодні згадували, це співпраця з Бюро економічної безпеки, яке теж займає, яке саме профільне, профільний державний орган, який бореться з нелегальним азартним ринком як явище. І податки мають зрости. Куди спрямовуються ці податки? Зараз ліцензійні платежі спрямовуються на підтримку сил оборони, податки з грального бізнесу спрямовуються в загальний фонд державного бюджету. Хоча це, на мою думку, те саме, що спрямовувати їх на сили оборони, тому що у нас більшість бюджету зараз витрачається на війну, що зрозуміло.
На вашу думку, це от ці суми, так, орієнтовні ці суми, ця робота загалом, це є, як би це не звучало, природній, природній ефект детінізації цього бізнесу, чи це все ж завдяки тому, що нові правила регулювання і, власне, нова, новий підхід до роботи посприяв збільшенню і ліцензуванню нових гравців, нових, точніше, гравців на ринку?
Так. Угу. Е, ну, дивіться, перш за все, там надходження до бюджету забезпечила, в принципі, сама реформа легалізації азартних ігор. Як ви правильно зазначили, гральний бізнес завжди на нашій території був. Колись був тільки офлайн, а потім і офлайн, і онлайн. Але після легалізації е, ті компанії, в тому числі, які працювали там умовно легально, давайте назвемо це так, на території України, отримали можливість вийти з тіні і почати сплачувати і ліцензійні платежі, і податки. Саме на етапі реформи. Що зараз робимо ми? Ми, от перший етап легалізації цього ринку пройшов. Компанії мали змогу вийти з тіні. Зараз нам треба побудувати таку систему, яка унеможливить присутність на ринку компаній з російським капіталом і унеможливить ухилення від сплати податків з одного боку, а з іншого боку, держава, тому що це не тільки моя агенція може це питання вирішити, треба участь багатьох державних органів, держава має створити максимально незручні умови для нелегального ринку. Він зараз у нас в країні оцінюється як до п'ятдесяти відсотків, якщо ми говоримо про онлайн-сегмент. Це величезний потенціал для е, і податкових надходжень. Це величезна проблема до захисту прав гравців, тому що е, та частина ринку, яка не перебуває в легальній площині, вона, звісно, не виконує жодних правил. І щодо самообмеження, те, що ми сьогодні проговорили, щодо реклами і будь-яких інших. Тому ми концентруємося зараз на цих питаннях, і я вважаю, що ми, в принципі, за ці півроку, як ми цим займаємося, вже точно почали ключові фундаментальні процеси в цій царині, і це вже дає певні результати. Це дає певну довіру і від потенційних здобувачів ліцензій, це дає певне розуміння компаніям щодо необхідності сплачувати обов'язкові платежі до бюджету, і це, в принципі, розвиває цю індустрію. І е, наше головне завдання – зробити таку систему, де буде неважливо, хто е, керує регулятором, а воно буде працювати і буде працювати безвідмовно. Ось така глобальна мета.
Я з вами абсолютно погоджуюсь, що за цей відносно короткий проміжок часу дійсно результат він відчутний, він, його порахувати навіть можна, так, <laughs> надходженнями в бюджет. А які ваші очікування, прогнози на наступний рік в цьому питанні?
Ну, десь можна порахувати результат, десь ще не, е, ні. Тому що, от, наприклад, система моніторингу, вона тільки розробляється.
Угу.
Я б хотів би, щоб весь ринок вже був до неї підключений, ми вже отримали дані, зрозуміли, чи правильно держава збирала податки, ну, чи всі податки держава зібрала, чи ще не всі. Але це вже буде питання наступного року. Ось це буде основне. По ліцензіях тут, на жаль, немає прямої кореляції між нашою роботою і бажанням ліцензіатів подаватися або не подаватися на ліцензію, тому що вони оцінюють не тільки, не тільки нашу роботу там як органи ліцензування, а вони оцінюють ще податкове законодавство, спеціальне законодавство про азартні ігри, в принципі, економічні умови країни, там, співпрацю банків, готовність співпраці банків з ними. Тому ми тут тільки частину їх запиту покриваємо тим, що видаємо ліцензії швидко і прозоро. Очікування на наступний рік – завершити побудову системи моніторингу, підключити до неї всіх організаторів, отримувати повну інформацію про легальний ринок, впровадити вже повний функціонал нового реєстру осіб, яким обмежено доступ до азартних ігор, зробити його зручним, провести комунікаційну кампанію для того, щоб люди знали про цю можливість і могли нею скористатися, і якщо в них є таке бажання обмежити себе від участі в азартних ігор. Я думаю, що в, на початку наступного року вже буде запущений процес, я думаю, що і в цьому році, але на початку наступного року це вже буде як доконаний результат, запущений процес видачі цифрової ліцензії, і ми вже разом з Мінцифрою зможемо сконцентруватися над змінами до закону, щоб залишити тільки один варіант здобування ліцензії саме онлайн, щоб прибрати паперову можливість подачі в паперовому вигляді або на електронну пошту. Ось е, такі основні пріоритети. Звісно, боротьба з нелегальним ринком, але, але тут ну, це тема окремого ефіру, бо е, блокування сайтів в нас вже поставлено на нормальні робочі рейки. Ми кожного тижня приймаємо рішення про блокування більше ніж ста сайтів. Ми зробили спеціальний сервіс, де люди нам подають нелегальні сайти, де вони можуть перевірити, чи сайт легальний, чи нелегальний. Ми потім, коли знаходимо там новий нелегальний сайт, якщо ми його ще не заблокували, то у нас система автоматично генерує дзеркала, це такі резервні сторінки цих сайтів, якщо основна буде заблокована, щоб заблокувати відразу все.
Але це не єдине, що можна зробити в напрямку боротьби з нелегальним ринком, тому що є ще і банківська система, яка може зробити певні заходи, є ще БЕБ, є законодавчі зміни, які ми з Мінцифри обговорюємо, напрацьовуємо. Тому я сподіваюся, що в наступному році в нас якісно вдасться змінити підхід до боротьби саме з нелегальним ринком, тому що ну, це велика проблема і з точки зору надходжень до бюджету, і з точки зору захисту гравців, і з точки зору нерозвитку рівня е, лудоманії в країні.
Дякую, пане Геннадію, за цю розмову. Я вам щиро бажаю успіху, власне, у всіх планах, тому що це повинно дійсно максимально зробити прозорим цей бізнес і цей ринок.
Дуже вам дякую.
Слава зе ес у, слава Україні!
Слава Україні!
А я нагадую, з нами на зв'язку був керівник державного агентства Playcity Геннадій Новіков. Залишайтесь з нами, пам'ятайте головне – це буде Україна!